В ніч на 16 липня Вінниця зазнала масованої атаки дронів. На Вінницю йшло 28 дронів, з них 18 було знищено силами ППО. Але, на жаль, були влучання в промислову і цивільну інфраструктуру. Наразі відомо про 8 поранених, які знаходяться в лікарні.
Ми спали цієї ночі на літній кухні, так як мій чоловік астматик. Дуже Бог нас пожалів, бо щоб ми були спали тут, то нам би було б там. Вилітає подвійне вікно, прямо нам під диван таке бух, все стекло посипалось. Ми бігом з літньої вийти не можемо, двері заклинило. Відкриваємо ці двері з чоловіком, дивимося, всі сараї двері волною повідкривало, поперекручувало. Кришу в сараї вся покрита, обход робимо, а тут у нас така біда. Все побили, будинок ремонту не підлягає. Піротехніка забрала уламки шахеда. Пожежі не було. Все було зроблено нами і дітьми нашими, нашими мозолями, нашими, що старалися заробити якийсь рубль.